Я вас вітаю на каналі StepanXolera. Ми сьогодні з вами продовжимо грати у забавку Kings Bounty The Legend. І як ми на минулому стрімі ми з вами розмірковували, яким же героєм краще грати. Грати за лицаря воєначальника чи за лицаря мага. Я рішив, вирішив пройти трохи все ж таки за мага. І дійшов до третього рівня, ну приблизно на тому ж рівні, що зараз і лицар. Отже, ми з вами подивимося, порівняємо характеристики обох героїв і, можливо, щось спільне вирішимо. Ось дивіться, це у нас маг. А я пропоную зараз переглянути швиденько його характеристики, а потім, можливо, ми з'їздимо і кого-небудь ще і приб'ємо. Отже, герой у нас ось такий. Магія. Зразу переходимо до магії і бачимо, у нього це от за три рівня він вивчив ось таку магію, плюс додатково у нього вже була ось така вогняна куля, ми, вона мені дуже подобається, в бою дуже допомагає. Стріли дракона теж дуже гарні. Коротше кажучи, у нього ж ще є навичка вивчати магію із сувоїв. І ось такий приблизно розвиток. Все по першому рівню. Далі ми можемо з вами магію хаоса, це та, яка допомагає нищити і руйнувати. Ну і, звісно, ось атака, захист, інтелект. Інтелект, який дуже важливий для мага. Ви бачите, що чим більше інтелект, тим більше пошкоджень дає магія. Захист. Якщо захист більше, ніж атака нападаючих, то отримана шкода буде знижена. І атака. Якщо атака більша, ніж захист цілі, то завдається більше шкоди. За максимальної різниці пошкодження збільшується до трьохсот відсотків. Нічого собі. <laughs> Ну так, воєначальнику це дуже добре. Лідерство чотириста п'ятдесят вісім. Скільки ми можемо з вами найняти воїна? Я не дарма зараз все це показую, тому що ми зараз з вами порівняємо з тим, з воєначальником. Мана тридцять дев'ять, лють і золото. От приблизно той же рівень і у воєначальника, і зараз ми з вами поглянемо. Отже, два збереження. І по військам практично те ж саме, дивіться. От приблизно однакова, однаковий рівень військ, що у воєначальника, що у мага, але у мага набагато потужніша магія, і воєначальник нічого не, практично не робить на полі бою, просто споглядає, як його війська б'ються. А маг практично будь-який бій може сам витягти. Ну, хай, може, і не сам, але наполовину так напевно. Ну, все ж таки, давайте поглянемо ще на Вільгельма Гілберта поближче.
Ось він у нас, у нас такий суровий чоловік. Герой. Атака три. Захист п'ять. Звісно, це набагато краще. Той же самий рівень, до речі. Лідерство п'ятсот тридцять, а там було чотириста, чотириста п'ятдесят чи щось таке. Ну, коротше кажучи, бачите, що архімагів що там, що там два. А цих було у мага десять, а тут п'ятнадцять, і тут було вісім і вісім. Армії практично, практично рівні. Ну як? Звісно, <laughs> звісно, що не рівні, але не набагато, не набагато. Але ж магія то. Магія у цього ніяка. Практично її немає ніякої. Я навіть нічого не вивчив ще дотепер. Та й погляньте, для того, щоб щось вивчити, треба магія порядку першого рівня. Отже, треба магічну гілку вивчати далі. Це щоб хоч якось своїм військам допомагати під час бою, а не просто споглядати, як вони б'ються. От тут, звісно, вже прокачано тренування, тренування до третього рівня. Ну, а все інше ні. І володар духів. Духів поки що в нас з вами немає. Ага, тут у нас іще мудрість і дух, розвідка. А у мага виключно, виключно оце було вивчено, тільки магічне. Тому що все інше йому не дуже то й потрібно. Ну, розвідка ще була. Отже, давайте поглянемо. Третій рівень п'ятсот тридцять. Так, у нього набагато більше люті, і лють буде допомагати нам під час бою, коли у нас будуть істоти, яких ми зможемо викликати. Якраз вони живляться оцією люттю. Але ж мани в нього практично немає. І та ж сама лють, вона є, звісно, менше, а, але є у мага. І маг все одно зможе і маг магію використовувати, і лють використовувати, і ще й війська. Коротше кажучи, я вважаю, що набагато простіше грати, ну, можливо, і не дуже набагато, але все ж таки. От, простіше грати магом, ніж воєначальником. Бо в нього обмежені, на жаль, обмежені можливості. Так, чотириста п'ятдесят, а там п'ятсот тридцять. Лідерство. вісім, вісім, два, одинадцять. А там було п'ятнадцять, а тут було десять і десять. От погляньте, практично, це не, ну, це не будемо враховувати. Практично військо те ж саме, але можливості набагато потужніші. І зараз я вам це продемонструю. От давайте на кого-небудь нападемо. Чи воно на нас нападе? Хтось на когось нападе, коротше кажучи.
От вони деякі розумно зупинились на місці, але їм це не допоможе, тому що, дивіться, ми беремо вогняну кулю, і вогняна куля накриває практично весь отряд. От вам не треба нічого робити, наші війська ще нічого не робили, а ми вже знищили практично половину ворожого загону. Донищуємо тепер тих, хто залишився, і все. Бійня набагато швидше проходить, бійня набагато простіше проходить, ніж з воєначальником. А якщо ще у нас будуть і ті істоти, яких викликають за лють, ну тоді, мені здається, будемо нищити будем, будемо усіх. Так, давайте зачекаємо, хай трошки хтось пройде, проїде, пролетить, адже вони відклались там. Ну, звісно, на нашого. Чотири істоти, три, чотири. Давайте це. От, а якщо набрати військо з тільки тих, хто стріляє, і одного, скажімо, якого-небудь такого товстошкірого взяти, то практично навіть ходити не треба по полі бою. Всіх можна нищити з цієї позиції. Так, це ми, ми не будемо робити. А далі, ну, магії тут дуже багато різної. Деяка магія, звісно, непогано було б її розвивати у воєначальника, наприклад, бойовий кліч або беззахисність, не бойова магія, та, яка не вимагає багато мани, бачите, по два всього. Зцілення те ж саме, уповільнення яке-небудь. Стріли дракона – дуже гарна магія, яка дозволяє лучникам ігнорувати відстань і захист цілі. Практично раза в два, в три вона збільшує кількість пошкоджень нашими військами. От і все, і без втрат. Будь ласка. От, звісно, гляньте, ну, ворожий загін слабкий. А справа в тім, що цікаво навіть те, що якщо я граю за воєначальника, і рівень той же самий, ви бачили, то навожу на оцих ворожих істот, І якщо, скажімо, я бачу загін рівний собі або трошки сильніше, то це означає одне, що ми втратимо дуже багато, можливо, не дуже багато, але втратимо війська. Але якщо я граю за мага і на тих же самих нападаю, з тими ж самими параметрами рівний або трошки сильніше, то я не втрачаю нічого. От все завдяки тому, що є супер крута мана, магія. Магія, яка допомагає винищувати війська чужі. От тому, звісно, краще грати за мага. А за паладина я не грав ніколи взагалі. От, але вважаю, що це буде щось середнє. От, певно, все ж таки найважче грати за воєначальника, за паладина трошки легше, і найлегше це буде за мага. Тут іще плюс в тому, що не потрібно постійно повертатися по військо. Адже воєначальник нічого не може без свого війська. А маг може, він сам практично може винайняти, скажімо, одного дракона, якби була така можливість, у якого дуже багато здоров'я, і багато раундів і мани. От мани у нас більш-менш нормально, і за ті раунди, коли війська чужі ходять, ми просто можемо знищити ці війська своєю, своєю силою свого інтелекту. <laughs> От і все. Війська не потрібні практично. Отака от справа. Ну і, звісно, далі я вирішив грати магом. Магом, тому що свого часу досить таки багато грав воєначальником, знаю деякі мінуси цього всього. Ну, а магом все ж таки і полегше, і попростіше, і я сподіваюся, що можна далі пройти. Загін слабкий, слабкий, а цей рівносильний. Пірат і морський вовк. От тепер набагато цікавіше битися з тими, хто рівносильний або навіть трошки сильніше, і все одно вигравати. От як не дивно. Отже, друзі, я все ж таки пропоную, раз у нас з вами є деяка демократія на каналі, то я все ж таки пропоную вам визначитися теж. От що б ви хотіли дивитися? Ви хотіли б дивитися на походження, на бої воєначальника, там, де буде а, десь відсотків на двадцять-тридцять, а можливо там десь на більших рівнях і в половину більше армія. Але буде мінімум мани і мінімум магії. Чи хотілося б дивитися на менші війська, але більші спецефекти різні. Різні спецефекти, які додають, додає у нас книга магії.
Тут, до речі, є ось отруйний череп. Теж досить таки гарно. Джерело магії, до речі, ми можемо вивчити. Дружній загін збільшує свій захист, коли він зазнає втрат, полководець отримує ману, а тривалість закляття знижується. От таке от питання. Тому зараз подивіться там угорі. Праворуч є кнопка. Натискайте її і проголосуйте, що б ви хотіли дивитися, те чи те. І далі на стрімах ми продовжимо. З вами будемо грати і подивимось. Подивимось, як буде розвиватися той чи інший герой. От, а зараз я пропоную ще завантажити Віконта Вільгельма Гільберта і також трошки подивитися, можливо, той, хто не бачив цього стріму, трошки подивитися на те, як б'ється воєначальник. Знайдемо зараз який-небудь загін, який не дуже сильний, але і не занадто слабкий. Можливо, навіть сюди зможемо. Дуже слабкий теж. От, ну добре, давайте, давайте цього візьмемо, тому що це та ж сама битва, щоб порівняти що одного, що іншого. От вони практично так само ж, дивіться, себе поводять. Але тут сюди я можу зайти і нічого не бачу. <laughs> Ми можемо тільки використати що-небудь, сувій який-небудь, але тоді вивчити ми його не зможемо. І сувоїв дуже мало. Та ж сама мапа, ну тут, можливо, воно рандомно згенерувалося, тут хто зна. От, і зразу починають у нас битися війська. Замість того, щоб маг силою свого погляду знищив половину війська. От і тут ми з вами зазнаємо втрат навіть від слабкого загону. Як не дивно. Так, тут би когось підпалити. Вісім, чудово. От, звісно, тактичні можливості у воєначальника набагато більші. Отже, якщо ми будемо з вами розвивати його характеристики, то у нас з'являються, ось бачите, у наших військ з'являються тут окремі навички. Посилений удар, тут ще щось, круговий, здається, удар, потім ще щось буде. Так само і у лучників з'являються ось оці. А в мага, звісно, цього менше, і немає сенсу навіть йому цього розвивати. Йому достатньо буде взяти кілька цих і ходити і всіх нищити силою свого інтелекту.
Так, це у нас куди буде йти? Куди він буде йти? Ага, він так доходить. Хоч так, хоч сяк він вдарить так, тому ми можемо спокійно пройти сюди. Я гадаю, що нічого не станеться. Здоров'я у нього багато. Так, добре. Ну, це даремно він на мага напав. На архімага, у якого дев'яносто здоров'я. Так, і залишається один. Гине істот чотири. Ні, ми тут теж без втрат з вами обійшлися. Чудово. Той же самий досвід, все те ж саме. От, але там битва, ви бачили, вона пройшла набагато швидше. Просто тому що... Тому що тому. чотирнадцять лідерства. От, така от е, сьогодні буде коротенька така серія і опитування. Опитування, е, ким же, ким далі продовжувати грати. Якщо ви будете дивитися цю забавку, то проголосуйте. Якщо ні, то просто поставте лайк і дивіться що-небудь інше. От, друзі, а, зразу я скажу, ну, певно, що мені б, мені б хотілося б грати, певно, за оцього. Але я пригадую, що доводиться дуже багато разів повертатися назад за військами, витрачати дуже багато грошей на те, щоб їх закупити, і це трошки стримує бажання, тактичні бажання. А за мага, звісно, можна менше, можна ігнорувати те, що у вас там трошки менше стало війська, і все одно лізти в бій і всіх нищити блискавками та громом. Отже, голосуйте. Дякую вам за увагу і всього найкращого.